Отже, якщо ви замовите яку сотню другу саджанців у нас, то ви сильно нас, так би мовити, підтримаєте, чи в нас, чи в когось іншого. От. Дивіться, полана, це я показую. Ще багато залепух є, буде родити ось такі ягоди. Буде ще родити і родити аж до жовтня місяця. Якщо замовите яку сотню саджанців, навіть якщо вам не треба, то ви можете прийти до когось, знаєте, як то з квітками приходять, якийсь повод є. От, а саджанці малини — це лучший подарунок. Лучше не буває. От просто без поводу приходите і приносите там 50 комусь саджанців, потім до другого заходите, ще 50 саджанців. І от нам зробили добро, собі зробили приємно. Тому, кому ви подарували саджанці, що таке квітки викинуть, а малину посадять і будуть їсти дуже смачні, ароматні малинки. А поки вона виросте, так вже все поміняється на ринку. І люди собі зможуть теж гроші заробляти. Тому що навіть не треба багато корчів, і можна мати кожного дня через день пару сотню гривень українських. Так що думайте, давайте, записуйтеся в телеграму, давайте нам телеграму, ми вас запишемо, приймемо від вас гроші на карточку, відправимо вам саджанці. Саджанці відправляємо в жовтні. Деньги утром, стулья вечором. По такому принципу працюємо. До речі, в Сади Буковини там теж можна замовити ті саджанці, що в нас нема. Наприклад, в нас тільки зюгана і полана наразі продається. От. Всі ціни в телеграмі будуть. А там різні, прирізні, прирізні, прирізнючі, які ви тільки чули, ви туди звертайтеся. І там є така штука, Сади Буковини в інтернет-магазині, розплідникові великому. Ну там не тільки малина і полуниця, а там все при все. Там є така штука, як відкладене надсилання, відкладене замовлення. Ви спочатку собі бах, наприклад, там зараз замовили, оплатили. З промокодом ентузіаст обов'язково це робіть, бо буде знижка 10%. Не поняв, ви що, вже дзвоните, саджанці хочете? Алло. Саджанці полани, да, є. 500 штук? Добре, в жовтні. Гроші на все, все, все. Да. Добре, давай. А, то ви зараз замовляєте там, наприклад, і потім відправляють, коли найкраще садити, наприклад, в жовтні. І ви вже забулися, а тут вам бах, посилочка приходить, і ви такі раді. Так воно приємно, коли зараз щось оплачуєш, а потім вже й забувся, а потім тобі товар приходить. Це якби те саме, що в якійсь зимовій курточці знайти там 500 гривень, десь який забувся з минулої зими. Воно потім як-то прикольно знайти. Так що така штука. Не забувайте про промокод Ентузіаст. Буде знижка. Дивіться, знаходимося на головній сторінці сайту Сади Буковини, розплідника, улюбленого інтернет-магазину рослин. Ось його головна сторінка, знаходимося. І хочете ви щось собі придбати, щось таке, ну щось таке, чого у вас нема. І от ми відкрили і дивимося: саджанці плодових, колоновидні дерева, зрілі плоди, саджанці горіхів, саджанці ягідних, троянди, цибулини, декоративні дерева, чагарники, багаторічники, екзотика, хвоя, овочі, ну, все, що хочете. Комплекти саджанців. Ну, наприклад, що ми візьмемо? Давайте екзотика, подивимося, що тут є. Інжир хочете? Актинідії хочете? Це що, те саме, що ківі? А ні, ківі во є, я не знав. А це що, якесь обиране ківі? А ну давайте сюди зайдемо. Ну, я не знаю. Ну, наприклад, ви хочете собі купити такі штуки, посадити садок такий і дивувати всіх в своєму селі. Наприклад, вибираєте актинидія вереснева, натискаєте на неї і хочете собі купити, щоб цілий садок був. Треба вам, наприклад, там 100 штук. Ні, 100 може вам забагато. Хай буде там 15 штук. Ні, 15 вам замало, 25 штук. О. 3000 гривень ви собі можете дозволити купити 25 штук, посадити садок актинідій вересневих. Нажимаєте «Купити». А, це ще тут хурму я дивився, то в мене є. Хурму видаляємо для чистоти експерименту. І дивіться, в мене вже тут автоматично знижка мінус 300 гривень, того що я кілька разів пробував вводити промокод, ви бачите, який він в дужках написаний, ентузіаст. От давайте, якщо оформити замовлення, ви вводите тут всі свої дані, але я хочу показати, як вводити промокод ентузіаст. От дивіться, вам треба заплатити 3000 гривень, але якщо ви в це поле, де пише купон, введіть код купона. От. Без купона. Без купона сума 3000. А вводите купон або промокод ентузіаст. Дивитесь, щоб українськими буквами, буква І українська, перша Е велика, оновити.
Мінус 300 гривень. 10% буде вам знижка на любі товари в цьому інтернет-магазині. Нормально, нормально. Якщо ви теж нормальна і добра людина, то можете поділитись цим промокодом в себе в Фейсбуці, наприклад, або зі своїми якимись знайомими, які хочуть щось замовляти. Навіщо замовляти по повній ціні, якщо можна нормальну знижку мати? Будь ласка, користуйтесь.